18 дітей з Охтирки взяли участь в молодіжному обміні IT-спрямування. 9 дівчат і 9 хлопців віком 14-16 років на тиждень їздили до польського міста Лешно, де освоювали навички програмування і відпочивали.
Охтирський молодіжний центр написав грант, також зв'язався, запартнерився з міською радою з міста Лешно. Вони нас зібрали, влаштували опитування серед молоді, що їм буде цікаво, і молодь хотіла побувати за кордоном, тобто чогось нового навчитися. І вони відібрали 18 молодих людей, які поїхали до міста Лешно. Це був молодіжний обмін в напрямку IT. Ми навчилися писати коди, також анімації ми навчилися робити за допомогою мови Java на платформі додатку Xojo. Нас вчив два провідних айтішника.
Українсько-польський обмін відбувся в рамках програми «Молода є демократія». У поїздці дітей супроводжувала Дар'я Гомес.
Була дуже насичена програма. Нас зустріли у Лешно, і почалась інтеграція. Діти пішли у мотузковий парк, вони поспілкувалися з польською групою, познайомилися. Після довгої дороги вони змогли трошки розім'ятися, побігати. Їм дуже сподобалось, а парк дуже чудовий. Програмою було передбачено, що кожного дня, окрім першого та останнього, коли була інтеграція та закриття зміни, діти ходили на програмування. Тобто з 10 до 14 години дня вони програмували.
Як розповіла Дар'я, діти куштували страви польської та української кухні, брали участь в спортивних іграх, відвідували екскурсії.
Отакі обміни, вони стають для дітей початком чогось нового і чогось мегакрутого. Це те, що їм прибирає їхні кордони, і вони готові рухатися. Діти розуміють, що від мене дійсно багато що залежить, і я дійсно можу впливати на якісь речі. Тому ці обміни, вони дійсно важливі.
Співпраця між містами Охтирка і Лешна почалася рік тому, розповів міський голова Охтирки Павло Кузьменко.
Ми домовилися, що будемо працювати в напрямку обміну дітьми. Ну, на жаль, поки війна, що наші діти поїдуть туди. А як закінчиться війна, будемо і ми приймаючою стороною. Громадська організація спробувала знайти дітей, підібрати дітей, але щось більше 5 дітей в них не вдалося. Тоді вже цим займалися мої заступники і Долганова Світлана. Знайшли ще 20 чи там 15 дітей з вірно оформленими документами і поїхали в Лешно.
Ми там перебували з 18 по 24, тобто неповних 6 днів. Програма була дуже цікава, дуже насичена. І я так вважаю, що дітям також було дуже цікаво. Рядом з цим гуртожитком розташовані спортивні майданчики, де діти могли займатися спортом. Внизу стояв більярд, тобто, ну, дуже гарні умови були створені.
Подібні проєкти з обміну, за словами Павла Кузьменка, продовжуватимуться. Зокрема, 30 дітей з Охтирки поїхали на відпочинок до Молдови. Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.